Акцію "Наречемось України вірними синами".
Український етнограф, фольклорист, поет Павло Платонович Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна» у 1862 році. У майбутньому пісні судилося стати національною, а згодом вона стає державним гімном українського народу. Поширення цього вірша серед українофільських гуртків, щойно об'єднаних у громаду, сталося миттєво. Проте вже 20 жовтня того ж року шеф жандармів князь Долгоруків дає розпорядження вислати Чубинського за вредное влияние на умы простолюдинов на проживання в Архангельську губернію під нагляд поліції. Перша публікація вірша Павла Чубинського у львівському журналі «Мета», число номер 4, була в 1863 році, отримавши поширення на Західній Україні. Патріотичний вірш не пройшов повз увагу у релігійних діячів того часу. Один з них, отець Михайло Вербицький, ще знаний композитор свого часу, захоплений віршем, пише музику до нього, надрукований у 1863 році, а з нотами у 1865 році. Вперше почав використовуватися як державний гімн у 1917 році. У 1917-20-х роках «Ще не вмерла Україна» як єдиний державний гімн законодавчо не був затверджений. 1939 року саме «Ще не вмерла Україна» був затверджений гімном Карпатської України. Коли в Радянському Союзі було вирішено створити окремий гімн для кожної країни в його складі, «Ще не вмерла Україна» була відкинута як варіант. Потрібен був текст, у якому стверджувалося, що Україна – держава, що входить до складу РСФСР, що вона там між рівними рівна, між вільними вільна, та обов'язково повинна була висвітлена комуністична партія, яка веде Україну до комунізму. Це завдання виконав Павло Тичина. Саме його варіант «Живи, Україна прекрасна і сильна» і став державним гімном Української РСР. У період з 1949 до 1991 року композитор Антон Лебединець створив музику для нього, але цей гімн так ніколи і не знайшов популярності. Майже на всіх офіційних зборах лунав гімн СССР, а не Української РСР.
15 січня 1992 року музична редакція Державного гімну була затверджена Верховною Радою України, що знайшла своє відображення у Конституції України. Проте тільки 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила закон про Державний гімн України, запропонований президентом Леонідом Кучмою. Законопроектом пропонувалося затвердити як державний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплета і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». У той же час перша строфа гімну, згідно з пропозицією президента, звучатиме «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Стаття 20 Конституції України набула завершеного вигляду. Національний гімн на музику Михайла Вербицького отримав слова «віднині затверджені законом». Тарас Григорович Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим. Обнімітеся ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І збудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невичерпній, тихо засіяє, обнімітеся ж, брати мої, молю вас, благаю.
Гімн України.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!